Всіх вітаю! З вами Марія. Смачної вам кави та цікавої розповіді про те, що потребує змін у вашому житті. Я не буду чіпати тему війни, мій канал не про це, я про звичайне життя з його плюсами, мінусами, все як зазвичай, якщо, от, знаєте, не враховуючи війну. Так, давайте починаємо з сім'я, родина, близькі. Дивіться, тут показані мені, це як з родини люди. Два чоловіки мені показані, і показана ситуація, в якій одному вже час іти, вже час їхати. Ну, як знаєте, спілкування, яке, ну, от воно було деякий час, а тепер люди, ну, якось повинні як розійтись у своїх шляхах. Оце потребує змін. І один з них вже це розуміє, той, якому час, він розуміє, що все, він не може затримуватись довше, йому треба вже відправлятись в іншу путь. А от той, який поряд з ним, не розуміє і якось, знаєте, як відкидає цю ідею. Ну, людина, яка навіть не може повірити в новину, що от щось дійсно змінюється, що не буде так, як зазвичай, як завжди було. Оце перша історія. Інша. Вам тут як приймати гостя, гостя чи... Ну, якась людина, давайте так, якась людина прийде до вас в гості. Давайте отак. І е, що потребує змін? Тут як ставлення до цієї людини. Знаєте, коли у вас було спілкування деякий час, і ви звикли певним чином до людини ставитись. Потребує змін саме от ваш розгляд людини. Якось от, ну, ви, ви дійсно і не зможете надалі от ставитись так, як воно було. Бо розмова, спілкування з людиною, якось по-інакшому вам розкриється людина. І ви, як, знаєте, от наближаєтесь до людини, ви, ви стаєте більш довіряти людині, ви, ви якось більш уважно розглядаєте для себе людину. Ну, просто от ставлення міняється і все.
Що ще потребує змін? Бо іноді ж воно щось дійсно потребує змін, а ми не звертаємо увагу і затягуємо ці процеси. Може, вам буде якась підказочка. Так, ось тут показаний мені чоловік, дуже щось він такий злий. Якась ситуація йому просто, от, вибачте, як дах зрива. Ситуація, яка для нього просто стала сюрпризом. Від іншого чоловіка розповідь почув. І, ага, тут про якийсь підпал. Тут, а тут дивіться, як показано. Він злиться, але тут просто злість така, знаєте, що йому треба змінювати свої якісь напрацьовки, як вдача від нього може відійти, як втрати може нести в якихось ситуаціях. Це як попередження для нього хтось сказав, що ти ж будь уважний, що ти ж дивись, у тебе ж тут така ситуація, що воно може спалахнути в будь-який момент. І оце от людина розуміє, що той, хто йому сказав, має рацію, і треба дійсно щось робити. Угу. Далі дивлюсь. В перспективах тут теж потрібні зміни, якщо хочете, щоб ті перспективи, які ви собі навигадували, щоб вони здійснились, то, по-перше, десь щура прибирайте зі свого оточення, не розповідайте. Ну, тобто, дивіться, погано, якщо ви занадто відкрита людина. Воно взагалі-то непогано, <laughs> але є люди у вашому оточенні, для яких просто ваша відкритість, знаєте, це просто от вигадує там собі оце і оце зробить, і все вийде, нічого в тебе не вийде. І от починається, знаєте, от в ваш бік відправляються такі ем, побажання, що ви то дійдете до своєї мети, але ж вам буде складніше, ніж ви просто замовчуючи щось, що ви прагнете зробити. Будете тихенько собі робити, бо шлях у вас рівний, він для вас відкритий. Але ж, знаєте, щоб не було тих заздрість, вона все ж таки вміє пробити енергію людини, енергетику людини і наробити лиха, ускладнити життя людині. Тож просто мовчки робіть те, що ви робите, а результат все, все одно люди помітять, але ж вже не зможуть вам нашкодити. Так, що потребує змін? Ось тут Угу. Так, а ось тут дивіться, якщо слухає жінка, а взагалі-то і чоловік, і жінка, неважливо, хто слухає насправді, але е, мова буде йти про чоловіка, це точно. Вишагує так. Дуже, знаєте, людина, яка дуже пишається тим досвідом, який має по життю, тими напрацюваннями, які, з якими носиться дуже, дуже любить про себе розповідати, що все в нього в житті так гарно виходить. І е, дивіться, як, як відфутболює чиюсь допомогу. Зневажливо так, та, що там та допомога, я і сам зроблю. Не пропонуйте більше нічого такій людині. І якщо, от знаєте, життя його навчить, це точно. І, і чийсь бумеранг йому в потилицю вже летить. Але тут, якщо і буде далі когось про щось просити, то хай дуже низько вклоняється, бо дуже зневажлива поведінка до людей, до дуже світлих людей, хороших в його житті людей, дуже неповага така велика. І, ну, так його буде вчити життя. Так, що потребує змін? Якась тут буде завершена ситуація стосовно тварини. М-да. І це, знаєте, як щасливий якийсь чоловік буде розповідати. Це, от він як дізнається якусь, ну, історію, щасливу історію, про десь там дуже далеко, от здалеку, давайте так будемо казати. І дуже щасливий буде розповідати вам про цю тварину. Ось так. Так, ну це зміна просто про завершення. Воно що-то тяглось, тяглось, щось таке було, знаєте, коли якась історія була дуже в часі розтягнута, ну і врешті-решт воно зміниться. Так, ось тут потрібно врівноважити ситуацію, ем, тут стосовно які, якоїсь роботи. І тут ем, Якісь кулуарні домовляння, якісь такі, знаєте, схеми роздивляються, проробляються, але ж воно буде все змінено. Воно, знаєте, як так вистрілить ситуація. Якийсь чоловік дуже незадоволений буде за результатами цієї ситуації. Це просто як гром серед неба буде. От точно люди вважали, що Бога за бороду тримають. Але ні. Так, телефонні якісь домовляння, це більш як робота соціум. Якісь, це може про масажі якісь мова йдеться, бо бачу, на столі лежить людина і її займаються, її дуже так ем, працюють з нею. Так, ось тут комусь свій талант треба вже задійснювати. Треба закін... Тут, знаєте, людина, яка вічно навчається, ну воно так і насправді і треба робити. Завжди треба чомусь вчитись, розвинутись, це тільки на краще для людини. Але тут вже треба свої знання, ну, прикладати десь до роботи, бо їх накопичено вже чимало. І поки ви будете накопичувати далі, ви вже будете забувати деякі з тих знань, які у вас є. А тут кавова гуща каже, що вам вже працювати треба з тим, що вже вмієте. двадцять дев'яте число, як день старту для когось з вас показаний. Показано, щоб одне щось обнулити, а інше розпочати. Та, да. І невеличку якусь перемогу показують в цьому питанні. Угу. Та ще й не одну, там аж два рази буде щось дуже дійсно гарно здійснюватись. Так, і що у нас тут?
Спілкування між людьми. Жінка чоловікові щось дуже так розповідати буде. Щось таке почула, дуже вражена почутим, буде розповідати. І от такі їх спілкування, вони вже змінюють між ними відносини. Це, знаєте, як зближає людей, як більш довіра у людей виникає один до одного. Угу. Як розкриває один одного. Да. Так. І ось тут показана ситуація, в якій людина щось, до чогось вже треба починати прислухатись. Бо тут показаний чоловік, який дуже вередує, все йому не так. Там він не хоче чути, тут йому не подобається, тут взагалі, що ви таке кажете, я сам краще знаю. Тут вже треба б йому прислухатись, бо люди поряд з ним непогані, люди світлі, не бажають йому зла. Це просто, знаєте, його несприйняття ситуації, його зона комфорту ламається, він таке не любить. Ну, хто таке любить? Ніхто не любить, але ж час вже прислухатись. Ну, так. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока.